Ця невелика сумка — це не просто сумка, це цілий спальний мішок, котрий витримує температуру до мінус 35 градусів і забезпечує чудовий захист і сухість. Він водонепроникний. Тканина всередині запобігає потінню. Камуфляж поєднується із природою. Його вага до 2,5 кг. Розмір 80 на 210 см. Внутрішній наповнювач — щільне волокно фліс. Ну і зовнішня тканина — це мікрополіестер. Він зручно пакується у наголовник. Зараз ми покажемо, як він розпаковується. Швидке розпакування. Спальник готовий. Теплий наголовник. Якісна фурнітура. Водонепроникна тканина ззовні, м'яка, приємна до тіла і дуже тепла тканина всередині. Від бренду «SYLA». Такі спальники є в наявності.